Всім привіт, друзі! Сьогоднішнє відео у нас буде знову ж таки про біржу Bybit і про її промки. Сьогодні вона викотила ще три промо, в яких ми зможемо взяти участь і заробити на цьому. Біржа нас радує тим, що вона дає нам зараз можливості заробити декілька десятків, а і то й декілька сотень доларів з однієї промо. А таких у нас зараз є активних 4. І у всіх них ми можемо прийняти участь. Навіть є облегшений спосіб, це ми, допустимо, робимо депозит, а в них усіх треба робити депозит, і зачіпаємо усі 4 промо одним депо. Тому робити це обов'язково рекомендую, так як ми тут практично без, вкладенням там ми $100 вкладаємо і затратами там на комісію декілька центів. Але робити однозначно вартує. Чим більше у вас аккаунтів, на всі аккаунти робити, щоб збільшити свої шанси. Тож приступимо до самих промо. А перед початком цього відео я попрошу тебе підписатись на мій телеграм-канал. Тут виходить багато актуальних та нових новин по криптовалюті з заробітком з нуля та із вкладенням. А звичайно ж підписуйся ще на мій YouTube канал та став вподобайки. Я буду радий бачити тебе у своєму телеграм-каналі і також проявляй активність у коментарях. Перше промо, яке ми будемо виконувати, це Merlin Starter, яке стартувало 17 квітня. Воно буде дійсне до 10 травня. Ми переходимо на ось цю сторінку і тиснемо зареєструватися зараз. Нас перекидає на ось таку сторінку. Тут нам потрібно буде нажати зареєструватись. Ми реєструємось. Після того ми вносимо $100 на свій аккаунт. Внесли $100 і зробили ось ці легкі дії. Це підписка на офіційний Bybit аккаунт і підписка на сам Merlin. Далі нам потрібно зробити ретвіт з коментом. Там що-небудь собі придумайте в коментах. Далі ось тут після депозиту, тут рефреш, якщо у вас не буде відображатися, обновити і зробити торговий об'єм. На $100 купили, продали і все. Цей торговий через декілька хвилин обновляєте сторінку і вас зарахує. І тут потрібно буде нажати сюди і вставити там посилання на ретвіт і на сам ваш твіттер, типу собачка і назву вашого твіттеру. Це зрозуміло. Далі переходимо до наступного промо. Наступне промо в нас є Mojo. Тут також потрібно типу внести депозит, але нам не потрібно це по декілька разів робити. Ми один раз внесли депозит і все, за один раз ми робимо усі ці промо. Один депозит підходить під усіх їх. І так, що в нас тут є? Розпочинається воно 17 квітня і буде діяти до 5 травня. Ми в період цього часу можемо виконати ось це промо, стільки у нас часу залишається. І тут все так практично такі самі дії. Стежимо за офіційним Bybit аккаунтом і за Team Planet Mojo. Перейти туди і підписатися на них у Твіттері.
Ось перейшли і follow. Так, далі повертайтеся на ту сторінку. Цитуєте твіт, так само, як у минулому нажимаєте ретвіт і цитувати твіт. Зробили це, написали якийсь там комент і все. Скопіювали посилання ретвіту, вставили його сюди. Далі нам потрібно перейти у їхню гру. Зараз я це покажу, ви можете у їхньому офіційному твіттері. Ось є посилання, переходьте за цим посиланням. Далі тиснемо Play Mojo Game. У нас відкривається така сторінка. Тиснемо Sign In. Далі нам потрібно нажати Create Account і створюємо аккаунт. Придумуємо назву, email і пароль. Тут ставимо всі галочки і Create Account. У вас створюється аккаунт. Далі вам потрібно скопіювати свій юзернейм. Ось цей, який у вас буде тут відображатися, ви його копіюєте, повертаєтесь назад на цю сторінку і вставляєте сюди. Потім робимо торговий об'єм Mojo і назад вертаємося на ось цю сторінку, нажимаємо так. І ось сюди прийняти участь. І все. Ви таким чином виконали це промо і будете очікувати винагород. Далі ми переходимо до третього промо. Наступне у нас промо по проекту EtherFi, яке розпочалося ще 16 квітня і буде дійсне до 30 квітня. У період цього часу ми його зможемо виконати. Тож нам тут потрібно підписатись на сам аккаунт Twitter EtherFi і на сам Bybit, але Bybit ви вже підписалися раніше. Далі нам потрібно перейти ось сюди, зробити ретвіт. Зараз покажу. Ретвіт із коментом. Ось сюди тиснете. І quit. І пишете там від себе якийсь комент. І робите пост. Запостили це, скопіювали посилання свого поста, який ви зробили, і вставили його сюди. Далі ви переходите у торгову пару EtherFi USDT і купуєте на $100 і продаєте на $100. Ну, можна там на 50 купити. Я купляв на 100 і продав на 100. І все. Таким чином ви виконали торговий об'єм. Повертайтесь сюди на цю сторінку. І також ще треба буде сюди поставити юзернейм Twitter аккаунту і натиснути так. І також прийняти участь. І все. Таким чином ви приймаєте участь у ще одному промо. Таким чином ми задіємо цілих 3 промо з одним депозитом і претендуємо на нагороди від цих проєктів. Тут у нас буде рандомна кількість учасників. В проєкті EtherFi у нас буде 5000 учасників, які розділять пул і отримують по 8 EtherFi кожен.
Це є по промо EtherFi. У промо Mojo буде вже 20 тисяч учасників, це вже на порядок більше, і ми тут отримаємо 200 токенів Mojo, що по курсу у нас становить 40 доларів. У промо Amster у нас буде 17 500 учасників, які отримують по 400 токенів Amster, що по курсу є 30 доларів. Так що приймати участь однозначно вартує, не пропускаємо такі темки, поки біржа Bybit нам їх дає, бо завжди так не буде, це треба розуміти. Думаю, це відео було для вас корисним. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки і, звичайно, переходьте ще у мій телеграм-канал, там багато є постів по заробітку в криптовалюті і з вкладеннями, і без вкладень. До зустрічі у нових відео.